Що б ти сказав тим хлопцям, які зараз стоять на блокпостах і несуть свою нелегку варту?
Найперша задача – нам треба вистояти. Для того, щоб нам відбутися, нам треба вистояти зараз. Поза всяку ціну. Тобто щастя своїх дітей, свого народу, майбутнє свого народу, воно ціни не має. Свобода ціни не має. Вистояти треба поза всяку ціну. Якою б не була подальша агресія, якою б не було б, скажімо так, страхіття війни, вистояти. Насправді за це не важко піти в інший світ. Якщо ти розумієш, що це дало майбутнє твоїм поколінням. Треба бути мужніми, треба бути сильними, треба вистояти, треба перемогти. Стійкості і перемоги я бажаю. Ну, я сподіваюся, я ще повернуся туди після свого одужання. Хоча, ну, повне одужання буде вимагати порівняно тривалого терміну, але я намагаюся екстерном завершити процес своєї реабілітації. От, насправді війна п'янить. Насправді війна, вона тих, хто її зрозумів, той вже з певним задоволенням робить те, що вона вимагає. Є якесь певне задоволення саме від того, що ти перебуваєш в вирі подій, того, що ти є на цьому передньому рубежі, в тому, що військова справа, яка є романтичною, яка є якби великою складовою взагалі сутності людини, що ти долучився до неї, що ти до кращої частини почав відноситися в той момент, коли все-таки став там на оборону. Нехай про нас не напишуть книги, але своєю піщинкою фундамент ми все-таки побудуємо те, в що віримо. І не такі страшні ті постріли, не така страшна війна, як для усвідомленої людини страшно те, що чого ми можемо, чого нас може бути позбавлено, якщо ми програємо.
А чого нас може бути позбавлено?
Душі. Тому що політика нашого сусіда була направлена на те, щоб саме знищити українську душу. Треба населення і територія. Українці своєю душею не потрібні. Щоб померла душа українська, це, ну, для багатьох людей це нестерпно, це усвідомлення.